Цей стенд розташовано на вході до автотранспортного коледжу. На світлинах колишні випускники, які нині боронять нас на сході держави. Україна до війни була не готовою, говорять бійці, але ситуація потроху виправляється.
Армію розвалювали практично 20 чи 22 года. До такої війни не особо і приготовитися. На складах речі або техніка, яка знаходиться в даний час і по сьогодні морально устарівша, з нею воювати якби то не особо практично. Тим більше, що зараз ближніх в основному боїв нема, всі ведуться на далеких відстанях.
Вразила особливо допомога волонтерів, які в свою чергу зібрали відповідні кошти, допомагають не тільки там коштами, технікою, допомагають морально. Морально це є підтримка, яка відповідно там треба.
Нині бійці прийшли подивитися на роботу волонтерів у стінах рідного коледжу. Тут саме закінчили відновлювати БРДМ. 2 тижні майбутні механіки приводили її до ладу. Працювали в шістьох вечорами після пар. Запчастини замовляли з багатьох країн. Навіть вдосконалили заводську конструкцію, встановивши інші дзеркала та покращивши цим огляд водія.
Найбільш проблемна була гідравлічна система. Через те, що запітана гідравлічна система від одного насоса. Розумієте, все працює і волнорез, і гідропідсилювач руля, і так далі. Автомобіль специфічний, хоч на базі автомобіля, але були свої нюанси.
Кошти на запчастини збирали волонтери фонду «Руєвит» під час благодійних ярмарків. Один з таких нещодавно відбувся у Смизі.
Був влаштований концерт, ярмарок, також жарили шашлички, картошку, пригощали жителів і гостей Смиги. На цьому заході була зібрана сума понад 6 тисяч гривень, які були витрачені на ремонт саме цієї техніки.
А цей БРДМ привезли до майстерні коледжу нещодавно. Хлопці лише розпочали відновлювати його. Обіцяють, за декілька днів він виглядатиме не гірше іншого залізного брата. Відновлення техніки – лише один з напрямків волонтерської діяльності коледжу. Також тут виготовляють підручний інструмент та збирають кошти для фронтовиків.
Збираємо спонсорську допомогу, перераховуємо гроші на рахунки, допомагаємо нашим колишнім студентам також матеріально, чи можемо.
Педагоги додають, волонтерська робота для студентів – це не лише професійне вдосконалення, але й важливий виховний та просвітницький фактор. Володимир Струс, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».